1+1.
Результати внутрішньопартійних праймеріз та десятку лідерів, які поведуть свої команди на вибори в ради всіх рівнів та на посади міських і селищних голів більшості населених пунктів регіону, на своєму форумі представила Дніпропетровська обласна організація партії «Відродження». Наразі це перша і поки що єдина політична структура в Україні, яка вирішила сформувати свої виборчі списки за результатами відкритого голосування. Праймеріз тривали 2 місяці. Рейтинг партійців визначали жителі громад, представляти які в органах місцевої влади і хочуть члени партії «Відродження». Крім того, на форумі було офіційно заявлено про створення молодіжного крила партії громадської організації «Молоде Відродження», представники якої теж братимуть участь у виборчій кампанії.
Чистые отношения.
Это заслуженные авторитетные люди. Причем выдвигали этих людей, вот, собственно, громада міста, громада селища, громада области. Ну и, в общем-то, еще раз хочу повториться, что это заслуженные люди. Есть полная уверенность, что за этими людьми пойдут днепропетровцы.
Сьогодні молодь не має права просити на допомогу. Сьогодні молодь не може залишатися пасивним споживачем соціальних пільг та державних послуг. Ми є тією опорою, яка має взяти на себе відповідальність за вирішення як власних проблем, так і допомагати тим, хто потребує сьогодні захисту.